Ось таку смакоту ти можеш приготувати з картоплі, тому став лайк, підписуйся і зберігай цей рецепт. Я думаю, що таку смакоту ти можеш приготувати навіть з пюрешки, яку ти не з'їв і збирався викидати. А якщо немає, то приготуй. Візьми пару картоплин, почисть, перекинь в каструльку, залий водою, додай солі, перемішай, поки вона буде варитись. Візьми шматок ковбаси, який завалявся в холодильнику, нарізь на такі невеличкі шматочки, потім візьми шматочок сиру, також подрібни на величкі кубочки, і це все будемо додавати в начинку. Поки ми це все нарізали, наша картопля вже готова. Візьми, пересип її в глибоку миску, потовчи її за допомогою виделки, можна за допомогою товкачки. Додаємо туди крохмаль, все це добре перемішуємо, потім беремо таку невеличку кульку, робимо там таке заглиблення, туди накладаємо нашої начинки побільше, щоб було смачніше. Трішки приплюскуємо, щоб обсмажилось з двох сторін. На розгріту сковорідку трішки олії, обсмажили до золотистої скоринки з двох сторін і подивіться, яка це смакота. Став лайк та підписуйся, смачного!